Навідключали на 85 тисяч гривень. Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, перевірила роботу «Полтаваобленерго», яка надає послугу з розподілу електричної енергії. Після перевірки було виявлено низку порушень, що стосуються дискримінації відключень електроенергії. Про це стало відомо з обґрунтування до проєкту постанови Нацкомісії. Серед виявлених порушень – невчасне інформування споживачів про застосування аварійних відключень, відсутність інформації про зміни у графіках відключення електрики на офіційному сайті товариства, відсутність контактної інформації на офіційних інтернет-ресурсах «Полтаваобленерго», дискримінація споживачів та нерівномірний розподіл електроенергії. Також у Нацкомісії наголосили на тому, що товариство неодноразово не зазначало у повідомленнях для споживачів про застосування графіку аварійних відключень орієнтовного часу його закінчення та вимикало світло на довше, ніж це передбачено графіком. За усе це «Полтаваобленерго» загрожує штраф у розмірі 85 тисяч гривень. Засідання, на якому буде розглянуто питання щодо накладання штрафу рішенням Національної комісії, перенесене.